Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
восьмого травня о пів на чотирнадцяту в місті Харків внаслідок обстрілу місцевості на території освітньої установи пошкоджено будівлю школи, багатоквартирні будинки. Постраждали семеро людей, серед них чотири дитини. п'ятнадцятирічний пацієнт в реанімації, стабільно важкий, виконана хірургічна обробка ран. чотирнадцятирічний хлопець, важкий, стабільний, переведений з операційної в реанімацію. чотирнадцятирічний пацієнт в реанімації, видалено уламки, проведена операція. Лікарі намагаються зберегти кінцівку. Восьмирічна дівчина отримала поверхневу травму. Стан дитини середньої важкості. Виписана на амбулаторне лікування. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько п'ятнадцяти населених пунктів Харківщини. Петропавлівка, Степова, Новоселівка, Берестове та інші. Авіаційних обстрілів зазнали населені пункти Білий Колодязь, Старий Салтів, Лук'янці. восьмого травня о чотирнадцятій сорок п'ять в селі Білий Колодязь Чугуївського району внаслідок обстрілу У М П Б Д тридцять пошкоджено чотири приватні будинки, лікарню, автівку. З окремих населених пунктів Богодухівського, Ізюмського та Харківського районів евакуйовано сто тринадцять дітей з родинами. Золочівська громада – п'ятнадцять, Борівська громада – чотири, Дергачівська громада – шістдесят чотири, Липецька громада – тридцять.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено двадцять сім оперативних виїздів.
Протягом доби на Харківщині пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано. Рятувальники Де Ес Ен Ес проводили огляд місця ворожого обстрілу у Салтівському районі Харкова. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено сімдесят одну одиницю вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, за минулу добу українські війська на Куп'янському напрямку відбили шістнадцять атак, зокрема у районах населених пунктів Петропавлівка, Синьківка, Іванівка та Берестове Харківської області. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Цієї ночі окупанти атакували Україну дронами «Камікадзе». За даними повітряних сил Зе Ес У, ворог випустив двадцять ударних Б П Л А типу «Шахед». Військові звітують, в результаті бойової роботи знищено одинадцять ударних Б П Л А на Одещині. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури.
У Харкові кількість постраждалих через вчорашній обстріл по житловому сектору зросла до семи. Про це повідомили в ОВА. Серед них чотири дитини. Щодо стану поранених дітей уточнили, що троє пацієнтів перебувають в реанімації у тяжкому стабільному стані. Російські війська просунулися в районі Веселого, Нетайлового та південніше Первомайського Донецької області. Про це повідомляє ресурс Deep State. За даними Генштабу Зе Ес У, протягом минулої доби на цьому напрямку українські захисники відбили сорок п'ять атак ворога. Загалом на фронті за добу відбулось сто сорок шість бойових зіткнень. Удари Р Ф вразили понад восьмисот об'єктів теплопостачання. Втрачено до восьми гігават електрогенерації. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Після проведення першого засідання штабу із підготовки до осінньо-зимового періоду дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років прем'єр також зазначив, щоб відновити втрачене потрібно близько одного мільярда доларів США. При цьому Фонд підтримки енергетики України зібрав понад чотириста десять мільйонів євро. Також анонсовано нову програму ю ес ей ді на сто дев'яносто мільйонів доларів. За словами голови уряду, зусилля в залученні ресурсів треба подвоїти. Велика Британія виділить на відновлення енергосистеми України двадцять три мільйона євро. Про це повідомили в Міненерго. Також зазначається, що британці внесуть ці кошти до Фонду підтримки енергетики України. Вони будуть спрямовані на закупівлю обладнання для ремонту пошкодженої енергетичної інфраструктури. У Раді зареєстрували постанову про звільнення Олександра Кубракова з посади віце-прем'єр-міністра з відновлення України, міністра розвитку громад, територій та інфраструктури. Про це йдеться на сайті парламенту. Один із нардепів пояснив, що міністерство розділять на два окремих відомства, між якими поділять повноваження. Також відомо, що Кубраков, ймовірно, очолить лише Міністерство інфраструктури. У Де Ес Ен Ес Харківщини попереджають про стихійні метеорологічні явища у регіоні дев'ятого-десятого травня. Вночі по області та місту у повітрі очікуються сильні заморозки від нуля до п'яти градусів. У відомстві розцінюють це як другий рівень небезпечності – помаранчевий. У Харкові сьогодні графіки погодинних відключень електроенергії будуть довшими. Про це повідомили у АТ «Харківобленерго». У зв'язку із похолоданням і, відповідно, збільшенням навантаження, графіки погодинних відключень електроенергії будуть збільшені до чотирьох годин. Також енергетики звернулись до жителів регіону з проханням за можливості економно споживати електроенергію, зокрема не вмикати одночасно декілька потужних електроприладів.
Ракетою по дітям Росія вчергове цинічно обстріляла Харків, нанісши удар по Салтівському району. Постраждали діти, які під час вибуху перебували на спортивному стадіоні.
Сьогодні в котрий раз був обстріл міста Харків. Е, Вибух стався у стадіоні біля школи. На жаль, гуляли в цей час діти, троє дітей, і всі троє були поранені російською ракетою. Що стосується стану дітей, то двоє дітей в тяжкому стані. Зараз вони їдуть до лікарні. Один, одна дитина більш-менш нормальна, але теж поранена.
Наразі за життя дітей борються лікарі. Окрім того, через обстріл спального району постраждало ще двоє дорослих. Чоловік, у нього уламкові поранення, та жінка поважного віку, у якої медики діагностували гостру реакцію на стрес. Стан дорослих лікарі оцінюють як стабільний. Під час денного обстрілу, повідомили у муніципалітеті, вибуховою хвилею пошкоджено житлові багатоповерхівки, левова частка руйнацій, понівечені вікна. Наразі на місці прильоту працюють комунальні служби. Вже відкрите кримінальне провадження за статтею порушення законів та звичаїв війни. На місці слідчі та вибухотехніки збирають речові докази щодо типу ракети, якою серед білого дня був обстріляний спальний район Харкова. Надвечір кількість поранених зросла до семи. Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Олексій Стеренков та Юрій Бобикін. Харків новини. Про посилення атак на Харків, яку ціль переслідують росіяни щодо українського міста сусіда та тактику рашистських обстрілів. Харківський міський голова Ігор Терехов поспілкувався з американськими медійниками. Чергову хвилю масованих обстрілів Харків переживає вже останні більш ніж п'ять місяців. Відповідно, після серії чергових ракетних атак місто стикається з дуже серйозними наслідками і викликами. Енергетична інфраструктура фактично зруйнована вщент.
Ситуація серйозна, бо починаючи з кінця минулого року, десь з двадцять дев'ятого дванадцятого, ворог почав обстріли, дуже такі серйозні обстріли міста. І двадцять другого березня ворог зруйнував всю енергетичну структуру. Він ударив по ТЕЦам, зруйнував їх, він ударив по трансформаторним підстанціям, теж зруйнував трансформаторні підстанції. На щастя, були вже погодні умови, які дозволили нам відключити опалення, і заживили ми місто від інших міст України. Тому, власне, генерація енергетики у нас, на жаль, вже немає. Крім цього, її дуже не вистачає сьогодні. І ми змушені були ввести графіки відключення енергопостачання. Сьогодні житлові будинки харків'ян, сьогодні виробництво, підприємці, ресторани, кафе, все працює по графікам відключення. Тому ситуація серйозна з плану енергетики, а від енергетики дуже багато залежить, як ви розумієте. І це виклик, перед яким ми сьогодні стоїмо.
Щодо тактики ракетних атак та обстрілів, наголосив мер, то росіяни протягом цих більш ніж двох років її щоразу змінюють. Так, з перших місяців по Харкову гатили зі всіх видів зброї та авіації, відтак перейшли на ракетні атаки та Б П Л А. Останні кілька місяців на додачу Харків нищать керованими авіаційними бомбами, що запускають літаками з прикордоння Р Ф.
Вони використовували проти Харкова практично завжди ракети С триста, так звана. Це була переважна більшість таких ракет С триста. Потім використовували «Іскандери» і «Іскандер-М» у тому числі. Зараз вони використовують, перш за все, це каби і е, використовують, звісно, шахеди. Каби вони е, спрямовують на житлові будинки, і руйнація дуже серйозна. Цілеспрямовано стирають е, житлові будинки, стирають квартали, цілеспрямовано це зроблять.
Цілеспрямовано і ведеться інформаційно-психологічна операція щодо загарбницьких планів відносно Харкова. На думку очільника міста, своїми обстрілами, атаками ІПСО та невпинним бажанням загарбати місто, рашисти просто прагнуть залякати харків'ян і якомога більше стерти прифронтовий Харків, нанісши йому колосальної шкоди та руйнацій.
Я ж не можу сказати о їх планах сьогодні, бо я їх не можу знати. Як я бачу, що вони все стверджували, що потрібно зробити так звану сіру зону, але, знаєте, то, що я бачу, я вже сказав і хочу ще раз сказати, що е, нам потрібно зробити так, щоб вони не змогли зробити з Харкова друге Алеппо. І це дуже важливо сьогодні, бо у вихідний воскресний день, у святий день для всіх християн, коли ми відмічали Великдень, Пасху, вони зробили дуже потужний обстріл по житловим будинкам містян. Центральна частина міста, житлові будинки, жодного військового, жодного військового об'єкта там нема. Тому їх мета сьогодні залякати людей, щоб люди виїжджали з міста, щоб вони перетворювали місто, руйнували його, постійно руйнували. Бо таких руйнацій, які є у нашому місті, жодного міста сьогодні немає.
Як і у дві тисячі двадцять другому, так і в дві тисячі двадцять четвертому році мер Харкова повторив американським журналістам, що здати і загарбати Харків ніхто не дозволить. Леся Павлюк, Сергій Пересь, Олексій Старенков та Олександра Панченко. Харків новини.
Його відкриття – це ще один крок до полегшення процесу адаптації внутрішніх переселенців у Харкові. У місті за ініціативи міського голови Ігоря Терехова, представництва ООН та інших партнерів було відкрито сучасний простір «Хаб», що отримав назву «Свій». Кожен, хто переїхав жити до Харкова під час війни з області або з інших регіонів України, для нас є саме таким своїм, зазначають у міськраді. Робота центру, що розташований у Шевченківському районі, буде зосереджена на підтримці В П О і вирішенні їхніх проблем.
It is a great honor to be here.
Для мене велика честь відкривати цей хаб, цей простір з харківським міським головою. Харків залишається основним регіоном походження переміщених осіб, а також другим регіоном за прийомом людей, які тікали від війни. ООН та його партнери постійно підтримують людей у Харкові, і ця підтримка охоплює понад чотириста вісімдесят тисяч осіб, які користуються послугами захисту, грошової допомоги, отримують предмети першої необхідності, а також є допомога з ремонтом будинків. Нещодавні масові атаки на Харків призвели до загибелі людей, поранень, руйнувань будинків і життєво важливої інфраструктури. Проте навіть тут харків'яни показують свою стійкість. Саме у цьому хабі люди можуть отримати деякі послуги від ООН та інших партнерів.
Для нас це дуже важливо, це простір для вимушених переселенців, для людей, які були вимушені кинути свої міста, бо вони були під окупацією. Крім цього, вони переїхали до нашого міста, міста Харкова, і ми сьогодні створимо все можливе для того, щоб люди якнайшвидше адаптувалися до більш-менш нормального життя. Тут відкрито дуже багато послуг. В єдиному такому просторі можна отримати послуги і ЦНАПу, і юридичні консультації, і психологічну допомогу. І в майбутньому тут буде філіал центру зайнятості, де люди зможуть знайти себе працю, роботу, перекваліфікуватися. Це дуже важливо сьогодні. Крім цього, можуть отримати тут матеріальну допомогу, продуктову, харчові набори.
Тому це простір дуже важливий. Це перший такий досвід у нас, але я впевнений, що нам потрібно декілька таких адаптаційних просторів для того, щоб люди мали можливість в різних районах міста Харкова отримувати такі послуги.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
В умовах післявоєнного відновлення існує висока ймовірність того, що можливість отримання пенсії у віці шістдесяти років стане недосяжною для значної кількості громадян України. І це буде не через нестачу страхового стажу, а тому, що забезпечувати виплату пенсії буде просто нікому. А державні кошти, необхідні для цього, можуть бути вичерпані, повідомила міністр соціальної політики Оксана Жолнович.
На жаль, населення України стає меншим. Сьогодні нас приблизно тридцять п'ять мільйонів. І це на двадцять мільйонів менше, аніж було в дев'яносто першому році, тобто на початку нашої незалежності. Очевидно також, що і ті демографічні виклики, які ми бачимо на екрані, не сприяють, як я вже сказала, нашому відновленню. Це і збройна агресія, величезна кількість передчасних смертей, які не тільки зумовлені військовою агресією, але й багатьма іншими причинами, в тому числі турботою про наше здоров'я. Багаторічний низький стан народжуваності, поки що, на жаль, масова еміграція і внутрішнє переселення, збільшення інвалідизації. Всі ці виклики стоять перед нами, і ми мусимо знайти на них відповідей. Так, українців народжується менше, бо ми є тією нацією, яка, як і всі європейські нації, є старіючою нацією. Щоразу в нас літніх людей є більше, аніж тих, що народилися. Але цей рік минулий став надзвичайно тривожним, тому що коефіцієнт нашого приросту нуль цілих дев'ять десятих. Це надзвичайно низький коефіцієнт. Він нижчий зараз, аніж в багатьох європейських країнах, навіть ніж в Польщі.
Так, Україна зіштовхується з викликом зменшення чисельності працездатного населення. За даними Міністерства соцполітики, сьогодні спостерігається паритет між кількістю працюючих громадян та пенсіонерів.
Сьогодні кількість працюючих і пенсіонерів вже один до одного. Відповідно, утримувати практично, ну, один одного буде складно. Тож нам вже необхідно думати сьогодні про те, що таке громадське здоров'я, яка культура превенції хворіб. Нам потрібно створювати максимально інклюзивне середовище, щоб зберігати нашу активність і так само дуже серйозно працювати над постійними розвитками наших людей впродовж життя.
Все це впливає і на пенсійний вік, і на розмір грошових виплат. Наразі середній розмір пенсії в країні складає лише близько тридцять відсотків від останньої заробітної плати, що змушує уряд покривати дефіцит пенсійного фонду за рахунок державного бюджету через недостатність надходження коштів від єдиного соціального внеску. Сьогодні військові отримують достойну оплату праці, яка вносить вклад у пенсійний фонд через податкові відрахування.
Однак існує ризик, що після завершення військових дій фінансування фонду може зазнати скорочення. Оскільки досягнути цього за рахунок природного приросту населення неможливо, багато українців можуть зіткнутися з необхідністю працювати на пенсії, щоб забезпечити собі гідне існування. Тож Оксана Жолнович підкреслила значення повернення українців, які емігрували до війни, а також необхідність інтеграції мігрантів з інших країн, які бажають продовжити своє життя в Україні.
Щоб збільшити принаймні до сорока відсотків заміщення заробітку пенсією для наших пенсіонерів, нам вже сьогодні потрібно ще приблизно шість мільйонів працюючого населення. І народженням, звісно, цього ніяким чином не забезпечиш. І в цьому контексті для нас особливого значення набуває, а як ми повернемо людей за кордоном, а яких людей ми повернемо за кордоном. І мова йде не тільки про наших мігрантів, які рятуються від війни. Мова також йде про українців в багатьох поколіннях. Мова також йде про тих, які вирішили виїхати набагато раніше.
У Мінсоцполітики кажуть, сьогодні перед Україною стоїть багато викликів і мало просто відбудувати країну після війни. Треба ще зробити так, щоб люди захотіли жити в Україні, розвивати тут свій бізнес, народжувати дітей.
Для нас дуже критично сформувати такий набір можливостей, який дасть бажання залишитися тим, хто сьогодні тут виборюється, і дасть натхнення повертатися тим, хто сьогодні за кордоном. То що змусить повернутися українців додому?
Таким чином, зауважили в міністерстві, наразі держава шукає всі можливі шляхи відновити Україну і зробити її привабливою для життя. Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Харків новини.